Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Понівечені будинки та поранені люди. Після опівночі ворог чотири рази атакував Запоріжжя з ер ес зе ве з касетною боєчастиною. Деталі російського терору у випуску. У Запоріжжі презентували довідник для ветеранів та їхніх родин. В ньому зібрали повний перелік послуг, який захисникам можуть надавати в нашому місті. Подробиці далі. Янголи в Запорізькій обласній бібліотеці. Там відкрилася персональна виставка Єлизавети Ізотової. На відкритті побували і ми. Після опівночі росіяни чотири рази атакували Запоріжжя з ер ес зе ве, попередньо з касетною боєчастиною. Удар прийшовся по приватному сектору Заводського району. Внаслідок обстрілу поранення отримали два чоловіки, пошкоджено сімнадцять будинків та сім автомобілів. Майже кожен паркан на вулиці посічений металевими кульками. Нині містяни оговтуються від обстрілу та починають лагодити свої оселі. Наслідки російського терору на власні очі бачили й наші журналісти.
Мешканці приватного сектору Заводського району оговтуються від важкої ночі. Пан Федір починає ремонтувати своє авто, яке постраждало від обстрілу. Каже, вночі прокинулися від вибухів та побігли у підвал, а як все затихло, вийшли та побачили, що пошкоджено будинок та автомобіль. Окрім цього, поранення шиї отримав і песик Біляш.
Первый взрыв мы спали, потом выскочили.
Перший вибух ми спали, потім вискочили, попадали в коридори, поки затихло, а потім вискочили в підвал і там перечекали. Через годину знову прильот, теж побігли в підвал, сусід забіг до нас, в підвал теж. Сильні вибухи були, вікна вилетіли, паркан як решето. Машині два колеса, два вікна, крила побиті. У собаки шию уламком пробило, бігав по двору, там кров, зараз наче заспокоївся.
Прокинувся вночі від вибухів і пан Сергій. Він проживає неподалік від місця прильотів. Каже, заснути більше так і не зміг. На щастя, його оселя не постраждала, а зараз прийшов допомагати родичам. В цьому будинку вибило сім вікон. Також значних пошкоджень зазнав паркан. Одна секція вилетіла повністю, а ті, що залишились, посічені. Розбиті й дві машини.
Бах, бах. Я думал, что это как вот с «Катюши» стреляют. Когда не. Знаете, как вот вот эти вот. Когда, слава богу, вроде как не. Ну, а потом, ну, свет был все время хорошо, слава богу. Ну, всю ніч просиділи, бо вже не до сна було. Тут такі взрывы, тут уже Не то, що чуть, а вже навіть і підпригували. І страшно, звісно.
Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено сімнадцять приватних будинків, вибито понад вісімдесят вікон та понівечено десять дахів. Пошкодило і сім автомобілів. На місці працюють аварійні служби. Поруч розгорнули палатки соцзахисту та благодійних фондів. Комунальники закривають вікна листами О С Б та ремонтують покрівлі.
Україна знову себе показала. Показала тим, що обстріляла от чисто, от ви бачите, та ще приватний сектор, касетні, я так бачу, боєприпаси, тому що посечено все. Автомобілі, будинки, забори, все, що було. А, ну, наслідки є, працює наше комунальне підприємство «Запоріжжя сервіс», міська аварійна служба, усувають наслідки.
Внаслідок ворожої атаки поранено двох чоловіків. Їм надали медичну допомогу. На місцях влучань продовжують працювати комунальні служби, ліквідація наслідків триває. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Ще троє чоловіків дістали поранень через атаки ворога на Василівський та Пологівський райони. Загалом впродовж доби окупанти чотириста шістдесят дев'ять разів били по області з різних видів зброї. Обстріляли тринадцять міст та сіл. Через ворожі атаки сталося три пожежі у Пологівському районі. В селі Новогригорівка горів склад, а у Новопавлівці житловий будинок та господарча споруда. Також рятувальники загасили загоряння сухої трави на відкритій території.
Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському напрямку противник за підтримки авіації атакував поблизу Малинівки, успіху не мав. Також наступ окупантів відбили в районі Кам'янського під Оріховом. Тим часом біля Токмака Сили оборони Півдня спільно із ес бе у зупинили ворожий потяг із паливом, а роніни шістдесят п'ятої бригади спалили його дронами. Дніпро в жалобі, дев'ятнадцять людей загинуло через вчорашню ворожу атаку, понад триста поранених, серед них двадцять сім дітей. Ворог запустив на область чотири «Іскандери», в Дніпрі чимало потрощеного. Інфраструктура, навчальні та медичні заклади, адмінбудівлі, пасажирський потяг. Пошкоджені сорок шість багатоповерхівок, сорок один приватний будинок, кілька гуртожитків, більш ніж сотня авто, ще троє людей загинуло у Самарі, більше десяти поранені.
В Дніпрі вже дев'ятнадцять загиблих через вчорашню атаку росіян. Загалом в області двадцять один. Співчуття всім, хто втратив рідних і близьких. Збільшилася і кількість мешканців, які дістали поранень, їх понад триста. Спасибі лікарям, вони чатують біля людей, які залишаються у медзакладах. Роблять все, щоб врятувати та відновити здоров'я постраждалих.
Вісім безпілотників росіяни запустили на Харків ніч на двадцять п'яте червня. Поранено чоловіка, його доставили до лікарні, влучили по території житлової забудови в Київському районі міста. В результаті обстрілів спалахнули пожежі в трьох- та п'ятиповерхових житлових будинках. На щастя, один із них ще був не заселений. Окупанти не припиняють обстрілювати Донеччину. Внаслідок двох ударів безпілотників по селищу Новоявленка зруйнований будинок. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої жінки. Також били й по інших населених пунктах, горіли будинки, гаражі, автомобілі та господарські споруди.
Росіяни шістдесят вісім разів обстріляли населені пункти Донеччини. Евакуйовано двісті сімдесят вісім людей, в тому числі дев'ятнадцять дітей.
Забезпечити перевагу в повітрі та організувати сталий зв'язок. Різноманітне обладнання на сім мільйонів гривень передали військовим на Запорізькому напрямку за рахунок оборонного фонду області. Зокрема, це безпілотний авіаційний комплекс, який допоможе проводити розвідку та коригувати вогонь. Вже традиційно різні типи безпілотників, очі військових, аби панувати в повітрі. Важливий на фронті і сталий зв'язок, тож серед техніки – старлінки, генератори, зарядні станції. Загалом до кінця року Запорізька область планує надати допомоги війську на два з половиною мільярда гривень. Фізична чи психологічна реабілітація, юридичні консультації, соціальний супровід. Ветеранам та їхнім родинам такі послуги можуть безкоштовно надати громадські організації. Щоправда, про це мало хто знає і серед захисників, і серед державних службовців, які ними опікуються. Аби виправити ситуацію, в Запоріжжі презентували новий довідник для ветеранів та їхніх родин. В ньому зібрали повний перелік різноманітних послуг, який захисникам можуть надавати сімнадцять громадських організацій та об'єднань. Автори переконані, нове видання стане зручним путівником не лише для військових, а й для фахівців, які працюють у сфері ветеранської підтримки. Зокрема, й співробітників центру «Ветеран Про».
Він поділений конкретно на напрямки, тобто фізична реабілітація, юридична консультація, соціальний супровід, психологічна підтримка, ну і так далі. Додаткові послуги, яких не надають державний сектор, а може надавати або більш розширену версію допомоги надавати ветеранам громадські організації, громадське об'єднання за кошти недержавні.
а за кошти донорських програм.
І важливо тепер зараз, після створення і запуску в роботу довідника, зрозуміти реальність послуги, наскільки вона дійсно доступна на місці, а не лише продекларована на папері, тобто щоб людина дійсно змогла нею скористатись, коли вона туди звернеться. Чи це е, таксі для маломобільних категорій населення, чи це е, супровід з оформленням документів, конкретніше, детальніше і більш широкий спектр.
Автори довідника сподіваються, що громадські організації більш активно долучаться до допомоги ветеранам. Довідник має електронну версію і може оновлюватися та доповнюватися. А ті громадські організації, які вже зараз підтримують захисників та їхні родини, об'єднують свої зусилля і розширюють співпрацю.
У нас є можливість долучити Запорізьке серце до нашого ветеранського простору. Тобто можемо говорити, що це буде перший ветеранський простір, де об'єднано дві ветеранські організації, саме ветеранські, які і будуть разом працювати. Значить, на Запорізьке серце ми дуже покладаємось, вони дуже сильні експерти в адаптивному спорті для ветеранів. Вони працюють в напрямку реабілітації, зокрема протезування. Під крилом ми будемо створювати в нашому ветеранському просторі, його розширювати і створювати куточок саме для дітей, тобто для дітей родин військових, да, для родин ветеранів, тобто саме такий дитячий куточок.
З маленької кооперації по залученню грошей для встановлення підйомників до ветеранів ми зараз прийшли до того, що будемо знаходитися в одному просторі для того, щоб бути на постійному зв'язку і масштабувати наш вплив на, власне кажучи, нашу цільову аудиторію.
Будівлі немає та школа жива. Це про гімназію «Джерело», що в Комишувасі. Навчальний заклад зруйнували росіяни, але діти продовжували навчатися дистанційно. Цьогорік гімназію закінчив сімдесят один учень, серед них чимало відмінників. Випускний через безпекову ситуацію відбувався в укритті, але це не зіпсувало урочистість моменту. Як проводжали вчорашніх школярів в доросле життя в сюжеті Ірини Чернової.
В укритті, але урочисто свій випускний відсвяткували випускники гімназії «Джерело» селища Комишуваха. Цьогоріч у школі було три одинадцятих класи, це сімдесят один випускник. Вчорашні школярі вже активно будують плани на майбутнє.
В поліцію піти, Національну поліцію. Тато Д С Н С, а я вирішив так піти.
Мама погоджується, я за фахом юрист, і мені до вподоби, що мій син також піде на право і обере собі якусь із спеціальностей, які там будуть, там слідчий, може він буде, ну, яка йому до вподоби.
Попереду тільки доросле життя, де буде більше проблем, буде менше Надії на маму з папою, бо там більше всього вже треба буде самі все вирішувати. Хоча вона в нас така теж не з лякливих і багато чого сама вирішує, але все одно школа є школа, це ще діти, такі дитячі мрії, все, це все закінчується, попереду реальне життя доросле.
Планую поступати в стоматологічний, на стоматологію.
Наш медуніверситет.
Так, наш медуніверситет.
Не тренувалася на своїх родичів?
Ні, поки що ні, але в майбутньому планую.
Комишуваська гімназія відкрилась у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а в липні двадцять третього її зруйнували рашисти. І хоча будівлі немає, школа продовжує діяти, вчителі працюють, учні вчаться, хоч і дистанційно. Загалом у цьому році їх гімназії шістсот вісімдесят дев'ять.
Були прямі влучання ворожих ракет. У нас було дві школи, це початкова і старші класи. Вони обидві зруйновані прямими влучаннями. На сьогоднішній день будується підземна школа, там, де були початкові класи. Вона розрахована на п'ятсот дітей. І плануємо в разі потреби в дві зміни навчання, якщо буде така потреба. І також ми вже розробили проект, ну не ми, а обласна державна адміністрація, і будемо, ну, вести перемовини з міжнародними партнерами щодо будівництва ліцею в Комишувасі.
Наразі в Комишуваській громаді зареєстровано дев'ятсот дітей. Більшість з них разом з батьками продовжують проживати на її території. п'ятсот батьків вже дали згоду, аби діти навчалися у підземній школі та написали заяви на підвіз дітей шкільним автобусом.
Ми раді, що першого вересня ми всі підемо у підземну школу. Ми хочемо цього, діти цього хочуть. Ми радіємо від того, що ми будемо спілкуватися очно, не заочно, не дистанційно, а будемо бачити посмішки дітей.
В громаді кажуть, люди повертаються до селища, тому впевнені, що і підземна школа, і новий ліцей, коли його побудують, будуть заповнені.
Це, да, це рідна земля і взагалі, ну,
Соскучились за домівкою. Там чужа земля, чужі люди, тут все рідне своє.
всі ми один одного в Комишувасі знаємо, практично один одного. Це в нас єдина родина. У нас і родинні там зв'язки, багато родичів, і багато друзів. Так що Комишуваха – це єдина родина.
Багато хто вважає, що Комишуваської громади вже не існує, але сьогоднішнім заходом ви точно доводите зворотнє. Сьогодні закінчується дитинство і розпочинається доросле життя.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Безпечні умови для навчання та розвиток освіти під час війни. В цих напрямках запорізькі педагоги досягли успіхів. Про це говорили на засіданні колегії обласного департаменту освіти. В області будуються підземні школи і облаштовуються сучасні укриття. Завдяки цьому із більш ніж трьох сотень шкіл понад сто шістдесят вже працюють офлайн. На початок навчального року таких було на сорок менше.
Ми точно будемо навчати більшу кількість школярів, і це є наш пріоритет, наша мета, наше завдання – максимальну кількість дітей створити умови, по-перше, і вивести їх в очний, в очний режим навчання, який, можливо, буде змішаним. Змішаним ми розуміємо, що кожного дня дитина має ходити до школи. Єдине, що це може бути відповідно до розкладу, або зміна якась, або, можливо, через день, враховуючи недостатню потужність укриття в даній конкретній школі.
Ми працюємо над тим, щоб створити безпечні умови для навчання, щоб кожна дитина могла здобувати освіту безпечно і без страху. Що для мене таке навчальний рік дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року? В першу чергу це про незламність освітян Запорізької області. Це сім тисяч сімсот шість вчителів, що борються за майбутнє нашої Запорізької області саме тут, в Запоріжжі. Це п'ятнадцять тисяч учнів, які щодня почали ходити до шкіл Запорізької області. Це майже сорок тисяч учнів, які отримали доступ до освітніх послуг офлайн тут, в Запоріжжі.
Також учасники засідання департаменту освіти окреслили амбітні плани на наступний навчальний рік, докладатимуть зусиль, щоб якомога більше дітей залишалися в місті та області, а ще передбачена підтримка обдарованих дітей.
Ми маємо дітям, які навчаються краще, які більш, з більшою увагою відносяться до навчання і повагою до вчителів, ми маємо їм дати більше. Ми маємо повернути, підсилити та, звичайно, вивести на новий рівень престижність професії вчителя, наставника. Ґрунтовне, повсемісне, патріотичне виховання нашої молоді. Я думаю, що на третій рік війни патріотичне виховання точно має перестати бути формальністю, а має бути ґрунтовною складовою кожного предмета, кожного працівника освіти.
Місце релаксу та відпочинку. До міського дитячого ботанічного саду тепер можна приходити не лише, щоб помилуватися красою рослин. В закладі просто неба організовують чимало майстер-класів. Цього разу в рамках міського заходу з ментального здоров'я відвідувачі розмальовували магніти на холодильник. Більше розповість Анна Крамаренко.
Висоту вони теж не такі, як у нас, а набагато більше. От. І церіуси бувають різні. От така монстрозна форма церіусів, це теж церіус, а це вже опунції. Опунції, ну це у нас така цікавенька опунція, її всі хочуть погладити. Всі кактуси, всі оці, вони мають голочки як гачок.
Зараз триває екскурсія для відвідувачів ботанічного саду. Вони побували в кактусарії, в новій оранжереї Тропікана та зимовому саду. Також милувалися і красою рослин, які ростуть просто неба. Пан Руслан каже, нагода приїхати до ботанічного саду і провести тут час з родиною нині буває вкрай рідко, тож радіє, що така можливість з'явилася.
Зараз такий час, що мало випадає таких можливостей. Ну, а сьогодні випала честь побувати в саду з, з дітьми. Побачили дуже велику кількість різноманітних рослин, і тропічних, і місцевих, скажімо так. Дуже багато інформації нової. Е, Було цікаво. Я побачив банани, які ростуть прямо в теплиці. <laughs> Ну і багато чого. Там кактуси різні. Нам сподобалось.
А ще в рамках заходу «Просто неба» відбувся майстер-клас з розмальовування магнітиків на холодильник. Вони мають вигляд мапи України. Усі охочі могли додати на них щось своє, наприклад, зобразити рослини, які побачили в ботанічному саду. Пані Ганна спочатку намалювала троянду.
Рисую квітку, е, надію до перемоги, прапор до перемоги.
На магніти ще написаний текст «Ботанічний сад».
А що із сьогоднішньої екскурсії, що для себе запам'ятали, що цікаво дізнались?
Мені більше всіх сподобалось багато пальм. Це дуже красиво. Ще мені сподобались дерева та красний дуб. Дуже красиво.
Малювали учасники майстер-класу акриловими фарбами.
Там будуть елементи творчості, і завдання буде для учасників якось вмістити, розмістити в ньому щось з сьогоднішньої екскурсії і щось на згадку про наш дуже гарний ботанічний сад. Наприклад, я би намалювала котика чи фуксія, які мені дуже сподобались тут в горщиках. Для кожної людини це буде щось її. Це може бути щось пов'язане зі її спогадами, відчуттями, враженнями.
Сьогодні ми організували такий захід, як ментальне здоров'я, для того, щоб розвантажити наші сім'ї від тої ситуації, яка в нас відбувається в місті Запоріжжя, для того, щоб їм дати такі позитивні емоції. Запросили ми це родини і військовослужбовців, це родини ветеранів, родини багатодітних сімей, для того, щоб вони разом з сім'єю могли відпочити трішки, набратися позитивних, гарних емоцій.
Учасники заходу діляться, своєї мети захід досягнув і відпочили, і позитивні враження отримали. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Висока зарплатня, безвідсоткова іпотека і повний соцпакет. Все це можуть отримати юнаки та дівчата віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які приєднаються до підрозділів військово-морських сил. Але найперше в людини має бути мотивація та бажання захищати нашу країну, наголошують представники Центру рекрутингу В М С Збройних сил України. Контракт підписують на рік, кажуть, потрібні чимало фахівців, зокрема і айтішники. В рамках заходу студентам кількох вишів і коледжів регіону розповіли про переваги контракту за проєктом вісімнадцять двадцять чотири. Передбачене тримісячне навчання, а саме базова і фахова військова підготовка та курс адаптації в підрозділі.
Умова вісімнадцять двадцять чотири – це експериментальний проєкт, який передбачає можливість укласти строковий контракт з прозорим умовам служби – це рік. Для молоді у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки з дуже великим плюсом – це можливість отримання безкоштовної іпотеки нуль нуль відсотків, можливість навчатися в державних установах після закінчення, після укладу закінчення контракту, можливість отримати дуже суттєву виплату у розмірі один мільйон гривень. Саме перше – це має бути мотивація, саме перше – це має бути бажання служити війську, захищати нашу країну в цей дуже складний період нашої історії. І, по-друге, це морально-психологічний стан людини і фізичне здоров'я. Бо ми представляємо підрозділ морської піхоти, це елітні підрозділи, підрозділи, які виконують завдання по всій лінії фронту, тому людина має бути міцною.
Сьогодні в нас поєднання освіти, поєднання молоді і поєднання наших захисників. Освіта – це зброя. Зброя, вона може бути різна, може бути застосована по-різному. І сьогодні ми зібралися тут, щоб показати нашим, нашій молоді, яка є у віці вісімнадцять двадцять чотири, що є можливість від держави отримати ще більшу зброю. Це програма Міністерства оборони, Зе Се У, контракт вісімнадцять двадцять чотири.
В заході взяв участь ветеран морської піхоти Ігор Ілюшкін. Він поділився з дівчатами та хлопцями власним досвідом служби, а також наголосив, треба, аби молоді українці знали свою історію та вміли захистити свою країну.
Чи розуміють вони, хто вони, бо вони представники нації, на котру дивиться весь світ, і їм, їм повинно це, потрібно про це казати, щоб вони зрозуміли, бо вони можуть про це не задумуватися, що відбувається в Україні і, на жаль, що буде відбуватися, що саме настав зараз час змінити країну, коли ми несемо великі втрати. От я їм розповім, що відбувається, хто перед ними, з ким ми воюємо, і що вони нікуди ніколи не дінуться, і у них є єдиний вибір – створити іншу Україну, Україну, де кожен розуміє, що він українець, і Україну, де кожен вміє захищатися.
Янголи в Запорізькій обласній бібліотеці. Там відкрилася персональна виставка Єлизавети Ізотової. Усі роботи створені в техніці гарячої батик, і унікальні картини можна прати. Їх вже побачив Артур Туркін.
Дівчина з крилами та пташкою в долоні – це янгол-охоронець Запоріжжя. Їх на виставці двадцять один. Усі роботи створені ще до початку Великої війни.
Надихалася нашими захисниками. Тому ці янголи, вони наче як захисники нашого міста.
Те, що починалось п'ятнадцять років тому як хобі, тепер для Єлизавети Ізотової професія. За цей час авторка оволоділа різними техніками живопису, рисунку та декоративно-ужиткового мистецтва. Це вже третя персональна виставка художниці.
Ці янголи, вони е, такі добрі, вони такі гарні, і вони з душею. Кожен із цих янголів з душею. І тому мені здається, що ця виставка е, повинна е, бути побачена багатьма запоріжцями, і я думаю, що вона до душі їм припаде.
Усі роботи виконані в техніці гарячий батик. Це нашарування фарби та воску з парафіном. Потім достатньо пройтися по малюнку гарячою праскою. На виготовлення однієї роботи може піти від тижня до місяця.
Ці картини також можна прати, що дуже зручно, їх можна знімати з підрамника, ручне прання і проходитись праскою.
Кілька робіт художниця подарувала обласній бібліотеці. Усі інші картини можна придбати. Зібрані кошти підуть на допомогу сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Артур Туркін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Виставка «Янголів» Єлизавети Ізотової працюватиме в обласній бібліотеці ще місяць, тож скористайтеся можливістю побачити унікальні роботи та придбати щось. Таким чином разом допоможемо нашим військовим. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.